Знайомимося із зошитом «SMARTліто», іду у другий клас. Тут у нас зібрано вправи за темами природа і довкілля, експерименти, розвиток уваги та мислення, математика, письмо і мовлення, творчість. І ці всі теми згруповано за блоками 8 довкільних. Ось таким чином вони оформлені. Перший у нас блок «Народні ремесла». І в пізнавальному дні ми якраз і знайомимося з тими, якими вони бувають, і виконуємо такі вправи. День експериментів – це дні, коли ми виконуємо різноманітні експерименти, в даному випадку робимо пластилін. В цих завданнях дуже часто будуть запропоновані відео майстер-класи. Ігри на розвиток уваги та мислення. На таких сторінках вправи підібрані для власне розвитку мислення і уважності. День математики завжди відводиться дві сторінки, бо вправ з математики дуже-дуже-дуже-дуже багато. Тут загалом будуть вправи на обчислення і на розв'язування різноманітних задач. День письма і мовлення – це вміння працювати з текстами і виконання певних письмових завдань. Ось тут якраз читаємо текст про книжку і виконуємо за ним вправи. А ось тут робимо підписи, виявляючи, що знадобилося для виконання ось таких поробок. День творчості – це ті сторіночки, де через творчі завдання різноманітного характеру ми розвиваємо креативність дітей. І так само вони можуть супроводжуватися відео-майстер-класами, які можна переглянути через ось цей QR-код. І ви бачите, починається нова довкільна тема, а значить знову йдуть різні дні пізнавальний, математичний і так далі. Бонуси, які є у зошиті. Досягатор. Виконуєте день з певним номером, шукаєте цей номер в клітиночці, зафарбовуєте і утворюєте наприкінці зошита якийсь малюнок, нагороду для себе. Записничок мандрівника, який можна вилучити, дуже допоможе вам в організації мандрівочки. Тут багато чого є корисного. Наліпки для веселого виконання завдань і QR-код, за яким ви зможете подивитися книжки для читання влітку за цим віком. Якесь завдання із зошита. Наприклад, ось у нас тема спілкування. І потрібно подивитися нам і з'ясувати, з ким приємно спілкуватися, а з ким спілкуватися не хочеться і чому. Ну, наприклад, ось він такий собі велетень, наче він великий, наче він кремезний і не дуже красивий, але спілкуватися з ним може бути приємно, бо ось він доглядає квіточку.
А ось цей маленький красивий принц веде себе дуже нахабно, бачите, кидається млинцями у бабусю королеву. Ну хіба може бути приємно спілкуватися з такою дитиною вередливою? Ну, звісно, що ні. І ось таким чином можна проаналізувати решту картиночок і пригадати свою поведінку, кого вона може нагадувати із тих, хто тут зображений. Обери золоті правила спілкування і намалюй біля них усмішку. Дивися в очі тому, з ким розмовляєш. Це одне із правил ввічливого спілкування, і тут можна намалювати усмішку. Кричи, голосно смійся. Ну ні, хіба ввічливі люди будуть голосно кричати і голосно сміятися, коли з ким розмовляють? Будь у чистому вбранні. Ну, звісно, що так, це буде дуже ввічливо по відношенню до іншої людини. І таким чином аналізуємо решту тверджень. Успішного виконання і повторення до наступного класу школи.